Monsieur le Président, Monsieur le heureux de vous revoir. Votre dossier, how are you? Fine and yes? you? Yes. Ouais, vraiment, yes. je suis content de vous voir. Merci beaucoup. À revoir. Revoir. You How is your first day? Very busy but very active and productive. Mm -hmm. oh. mm -hmm. mm -hmm. yeah. uh, technologie Дуже дякую вам, шановний пане міністр. Що ви знайшли можливість відвідати Україну. Це вже вдруге. Я хочу вам подякувати за підтримку і подякувати окремо Францію. Президента Макрона за те, що всі наші домовленості, всі наші розмови по телефону дали потужний результат щодо зміцнення української армії. Дякую вам за відповідні технології і за відповідну підтримку. Також хочу подякувати за наші дружні стосунки за ті важливі геополітичні напрямки, які президент Французької Республіки. Завжди підтримує Україну. Дякую, пане президенте. Щасливе побачити вас знову. Дякую за те, що ви знайшли час, щоб побачитись з нами. Ми бачилися, як ви пригадуєте, коли ви в лютому приїжджали до Франції з нагоди візиту, який заторкнув серця і уми французів. Я думаю, що ми повернемося до нього. Але є дуже важливо говорити до громадської думки, щоб пройти на далеку перспективу і в плані тої допомоги, яку ми хочемо дати Україні. Я вже буч з вашими двома міністрами. Я їм дякую за їх прийом, і кожного разу ми намагаємось бути якомога більш конкретними, бути надійними. Я нагадаю, що навколо цього столу ви говорили про АМІкс 10 РС в січні, щоб створити цей ефект першого, який відкриє двері, щоб була створена потім танкова коаліція. Ви поговорили про це потім з президентом Макроном. і Це дало можливість отримати допомогу і отримати ці танки. Ми повинні показати. Приклад і притягнути за собою інших, щоб показати перейти до цієї другої фази. Ми з міністрами вашими дуже конкретно переговорили оперативно щодо того, як французька промисловість може вам допомагати. Ми звичайно будемо продовжувати цю роботу. Дали потужний результат. Зміцнення української армії. Дуже дякую вам, шановний пане міністр, а, що ви не The following person is being awarded by the Order of Merit, second grade, Liekarnu Sebastian, Minister of Armed Forces of France. Merci, Monsieur le Président. Thank you so much. ha <laughs>